Непереможний, неосяжний і могутній у боротьбі, Господи Боже наш, молимо Тебе, поум'яни у Царстві Твоєму, воїнів, що віддали життя Своє за свободу і незалежність України, і осели їх у свої небесні обителі. Зглянься, милостиво, примиросердний, Господи, на рани їхні і страждання. І визнай за подвиг добрий і Тобі угодний, прийми їх милістю Твоєю, бо люті скорботи і тягарі на війні понесли вони, перебуваючи у скруті і трудах, терплячи голод і спрагу, не маючи сну, будучи виснаженими тілом і душею, прийми з миром душі рабів твоїх, бо воювали вони за мирне життя наше. За добро бути спокій наш, і даруй їм вічний спокій, бо вони рятували міста і села, і собою захищали Батьківщину, зглянься з небес Боже і пом'яни загиблих воїнів, чоловіків і жінок, молодих і юних, дорослих і старців, осели їх в Царстві небесному, як добрих воїнів. Що мужньо потрудилися у битвах за свій народ. Поглянь, Господи, на сердечну скорботу і журбу нашу, і з милосердя, все благи, Господи, Ти взяв від нас рідних, близьких і друзів наших, але не позбав нас Твоєї ласки і подай Україні нашій перемогу і твердий, та справедливий мир, даруй воїнам. Які віддали життя своє за Україну, і український народ, царство небесне і сотвори їм вічну пам'ять?